Серія після матчевих пенальті. Побажаємо успіху обом командам. Першим іде гравець команди СКА Київ Тимур Кульченко. Кульченко проти Бойка. Бойко сьогодні вже рятував у серії пенальті, і Бойко може дійсно стати ікс-фактором. Кульченко. Увага. Закидає Кульченко. Є перший гол. Панченко проти, ну, відповідно, Гарбар проти Панченка. Перший кидок у Карпат виконає досвідчений виконавець семиметрових. Богдан Панченко, до речі, дуже добре також відбиває семиметрові, тож сьогодні дуель голкіперів прям дуже класна. Гарбар закидає. один один. Знову Бойко йде у ворота, а виконувати свій семиметровий йде гравець команди СКА Київ Антон Крамаренко. Крамаренко закидає від... з таким відскоком. Дуже класно закинув, без шансів для голкіпера. Ну і Панченко йде, сподіваючись відбити свій кидок. Точніше, кидок суперника, маю на увазі. А виконувати його буде досвідчений також Михайло Данило. І не закидає він, поперечина рятує ворота київської команди. Тож тепер вся увага на Бойка. Чи зможе він врятувати свою команду? Виконуватиме кидок Артем Якимець. Закидає Якимець за серію, ну, у серії пенальті. три один. На користь киян Панченко. У воротах виконуватиме кидок Владислав Моржуєв. Панченко проти нього. Панченко відбиває! Вау! Богдан Панченко зараз робить так, що його команда за один влучний кидок від перемоги. Якщо зараз Данило Савчук закидає, то СКА Київ перемагає. Він це робить! Так, чи...
Можливо, поспішив я, ну але здається мені просто, що вже Карпати ніяк не зможуть наздогнати. Та ще й зараз не закидає Степан Римарчук. Ну, можливо, просто потрібно всі кидки виконати, так? Вже навіть після попереднього голу, чисто теоретично навіть не змогли би Карпати не змогли би Карпати виграти. Ну, не закидає зараз Дмитро Коваленко, але нічого, тому що ми всі розуміємо, що доля вже вирішена Едмунд Раковці. Не забиває також він. До речі, у Карпат закинув тільки Дмитро Гарбар.